Я не Ну куди приїдемо везде обстрел. Смотри. А що там за Це, мабуть, база, да? Там горило. Екстрено РФ закипає. Дрони знову влупили щосили. Ростовщина аж присіла. Шок відео. Кремль вигадав виправдання провала. Безпілотники запускають із прикордонних областей диверсанти. В окупованому Криму почався дуже гарячий сезон. Купол не врятував. ГУР рознесло базу ППО, десантний катер і ще кілька мега жирних цілей. Кримському мосту кінець про це далі додивіться до кінця. Вітаються Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Дрони закрили РФ у кільці пекла. Уся північ Ростовської області під шквальним вогнем. Міллерово опинилося у центрі уваги. У Ростові після атаки БПЛА очевидці спостерігають пожежу за попередніми даними. Однією з цілей атаки був військовий аеродром у Міллерово. До слова тут дислокується 31-й винищувальний авіаційний полк першої змішаної авіаційної дивізії. Невже пішов у небуття? А тим часом одразу кілька пабліків підтвердили, що добрі дрони вгатили і по базі пально-мастильних матеріалів Ертан. Супутники НАСА фіксують потужне вогнище загорання на базі пально-мастильних матеріалів. Щоправда, губернатор області досить сухо розповів про здобутки зсу вночі. Наші сили ППО відбили атаку БПЛА у Мілерівському та Чортківському районах області. У Мілеровому спалахнула цистерна з бензином. Працюють пожежно-рятувальні підрозділи. Ніхто з людей не постраждав. У Міноборони РФ зрештою зізналися, що відбили атаку із 30 безпілотників, які до слова долетіли ще і до Саратовської, Брянської, Білгородської, Волгоградської областей, і навіть до Кримського півострова. Там вже другий день справжня двіжуха. У Криму сьогодні було гучно в районі Кричія. Зараз до розвідка триває. Був потужний вибух. Була російська стрілянина по наших комариках. Йдеться про підстанцію Титан. Місцеві пабліки одразу написали про гучні вибухи, а за ними пожежі. Російська ППО стріляла чергами по БПЛА у районі Перекопського валу. Після цього супутники НАСА Фірмс зафіксували пожежі у цьому районі. Напередодні теж було неспокійно. Окупанти в паніці. Після опівночі Крим охопив хаос. Мережа вибухала від повідомлень про. Численні прильоти. Ніхто не очікував такого удару. Гучні вибухи протягом останньої години пролунали в Красноперекопському районі, Джанкої, Гвардійському, в районі Старокримського полігону. Зрештою, добряче, прилетіли в горах поруч із Судаком. Росіяни знову увімкнули режим скиглення. Я не хотів, Ми туди приїдемо, везде обстріл. Смотри, що там це гарой там якась база да? там пожежі неподалік Керчі. за попередньою інформацією? Удари здійснювались по позиціях російської ППО. А тим часом рух кримським мостом паралізований. Майже три з половиною тисячі автівок утворили шалений затор. А тут ще й на додачу дрони гур попрацювали на славу, рознесли важливі військові об'єкти окупантів. Бойові дрони спецпідрозділу ГУР МО України примари завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проекту 02510 БК 16 А також спалили російські РЛС НЕБО СВУ, к 1 РЛС 96 Л 6 Е. Тужна просмажка ворога в дії окупанти налякані поспіхом ховають свої дороговартісні військові об'єкти в купольні конструкції. Втім, марно наші бойові пташки дістануть їх і там. Окупанти ж конкретно налякані, схоже, почалося те, про що давно казали. Місцеві екстрено шукають шляхи, як отримати українські документи і покинути півострів. Кажуть, що часу обмаль. Що про це відомо, розкажемо у сюжеті далі. У тимчасово окупованому Криму зрізко зріс попит на українські документи. Причинами цьому називають війну та обмеження виїзду на підконтрольну Україні територію. Один із кримських правозахисників на умовах анонімності розповідає: послуги коштують недешево, проте багато кримчан змушені вдаватися до них через неможливість особисто звернутися до українських держустанов. Россияне, учитывая и прилеты по этим военным объектам, о которых мы говорим, и о которых не всегда все сообщается в силу определенных причин, они пытаются найти тех людей, которые помогают силам обороны. И вот, в частности, возвращаясь к силам обороны, прекрасно понимаем, что в процессе Крымского вопроса решения Крымского вопроса находятся все составляющие силы обороны, плюс подпольное движение, партизанское движение. Зараз дошки оголошень в Криму замайоріли оголошеннями про надання послуг реєстрації шлюбу народження або смерті, видачі українських ІНН та доставки документів до або з України. Проте головне у цій справі не нарватися на шахраїв чи співробітників російських спецслужб. Що довжен або як оцінити ситуацію місцевий житель, тим більше, якщо он до незаконної окупації був гражданином Украины. Ну, первое, я думаю, что многие могли себя похвалить и сказать, как хорошо, что мы не выбросили паспорт. Потому что так или иначе сегодня ситуация подсказывает, что некоторые вопросы, которые будут появляться, в том числе после освобождения украинского Крыма, или которые требуют сегодня соответствующего решения нашими органами государственной власти, я говорю, я например, юстиции, да, то есть как о структуре, как о направлении, то вот для многих жителей Крыма эти вопросы необходимо решать на территории Украины. Потому что на сегодня российское законодательство, соответственно, пытается подмять под себя Крым. Експерти зазначають, що масовий інтерес до отримання українських документів, а також інші події на півострові, свідчать про збереження стійкості проукраїнської орієнтації серед мешканців півострова. Закляніть будь-який моніторін паблік, який написує ситуацію на території Криму, і ви бачите, що на протяжні дня, особливо ввечері вночі, много разговоров о том, что куда летит. И очевидно, что это связано как с действиями по демилитаризации украинского Крыма на территории, соответственно, самого Крыма, так и выполнением боевых задач силами обороны на территории уже Российской Федерации, в частности, в Ростовской области, в Краснодарском крае или в Ставропольском крае. Вкрай успішну операцію, під час якої вдалося отримати дані із систем російських документообігів, провели українські розвідники. Протягом двох днів було завантажено 100 терабайт даних із документацією, серед якої документи з грифами таємно про російські військові об'єкти та логістичні маршрути постачання російських військ на півострові. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили всі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ. Министерства ведомств российской власти в Крыму. Сегодня на территории Крыма продолжается проведение соответствующих военных операций, которые поэтапные, о которых мало кто знает, соответственно, потому что это боевая работа, и которые должны э, сделать наш Крым более безопасным и менее милитарным, нежели он есть на сегодня. Незважаючи на нездорове ставлення окупаційних властей до людей, які підтримують Україну, кримчани навіть за кордон прагнуть виїхати з українськими паспортами, що наголошує на їхньому небажанні жодним чином асоціювати себе з Росією. А тим часом на болотах нова розвага. Починають шукати диверсантів на диво автівках у лісах РФ, які нібито запускають по їхніх територіях люті. БПЛА. Ось із таких автомобілів запускають безпілотники. Тому, якщо ви бачите таке авто, то викликайте поліцію. Тисячі українських безпілотників уже в Росії. Зрадники поруч. Що найцікавіше, росіяни і справді вірять у цю маячню. Жодного разу не бачила повідомлень про те, що БПЛА летять із території України. Навпаки, всім давно відомо, що запускають їх із довколишніх територій, зокрема Московської області, і так далі. Виникає логічне запитання, для чого це самій РФ не вже знову щось задумала. Банально, щоб зняти відповідальність із власних дірявих ПВОшників і регіональних начальників, гауляйтерів. Адже коли десь у глибокому тилу щось прилітає, це якось треба пояснити. От і вигадують казки про українських диверсантів, запуски з лісу тощо. Чи працюють? Чується на русню. Звісно, результат очевидний. Втім, зрештою нічого дивного, Промивання мізків і тотальний контроль це звична тактика російської влади. Усе за кращими традиціями РФ. Що вигадав диктатор цього разу? Не пропустіть у сюжеті. Далі на Росії чиновникам більше не дозволяють переписуватись де завгодно. Тепер лише у правильному месенджері, створеному державою, і звісно, під пильним наглядом спецслужб недавно. таки сильно потому что как мы знаем по крайней мере в москве цифровизация достаточно серьезная Видеокамеры везде понатыканы идентификация лиц стоит можно даже в метро садиться через идентификацию твоего лица автоматизирует тебя и проходить товарищ с вас деньги списаны это показывает достаточно высокий уровень контроля Спочатку йшлося про заборони, Ватсап під підозрою, Телеграм, наче й свій, але все одно викликає недовіру. Бо якщо щось не під прямим контролем Кремля, значить викликає питання. На старих меседжерах переписку не прочитати. Да, І, понятно, там є різного уровня е, способи в е, заході і вчитуватися. Сигнал вообще а, сьогодні звісно, що не, невозможно його считати. Да, а другі при определенному рівні можливості можна, але це невозможно делать поголовно. І ось тепер зустрічайте месенджер нового часу. І вже так розпіарений російськими блогерами. Звичайно, не задякую. Привіт. Я недавно скачала приложение Макс. И знаете что? Я просто офигела с того, что это приложение ловит даже на парковке. Я два часа проболтала по телефону без остановки, и связь ни разу не прервалась. Скачала приложение Max. Лучше Телеграма. Да, недавно скачала Messenger Макс. Разробленный Минцифрою, контролирует ФСБ. Называется просто Макс. Итак, он уже обязательный для российских чиновников. У чиновников для того, чтобы могли читать их переписку, только и всего. Ну и что там еще, какие функции встроены там, к примеру. Может быть, этот мессенджер может вообще сканировать все то, что есть на телефоне. Не только эта переписка, но все остальное, что есть на телефоне. Соответственно, ну, делаем вывод, что контроля пока власти недостаточно, они хотят его усилить. І повірте, Макс, це не просто месенджер, адже в Росії нічого просто так не буває. Додаток має доступ до камери, мікрофона, геолокації та інших функцій смартфона. А також має ознаки шкідливого програмного забезпечення. тут розпорядівся в першу чергу, чіткунішна спецслужба, які займаються контролем за внутрішньою жизнью. Це і ФСБ і відповідні сапистуючі лінії поліції. Ну і звісно ж адміністрація президента Учоти, контроль та чиновникам наказали, отже будуть переходити чи можливо навіть вони не в захваті від ідеї спілкуватись в месенджері, де кожне слово може читати хтось згори. Вони, звісно, можуть продовжити, але тут вопрос ми не знаємо функціоналу цього месенджера. Якщо він данные телефона, телефону, то если якщо ти продовжиш в інших да, він отримає доступ к телефона. Это Етно спрашивать уже у Теоретически такая така можливість може бути іменно для цього його і вводять, Иначе би нахрен бы його вводить. У спробі захиститися від зовнішніх загроз. Росія все глибше занурюється в цифрову самоізоляцію. Питання в тому, куди заведеться тактика. Все это говорит о том, что текущих способов контроля, хотя, казалось бы, уж куда больше, не хватает. И придумывают все новые и новые. Новые законы, новые мессенджеры, новое еще что-то. Хотят полностью контролировать мысли ну, сначала чиновников, а потом и всех людей. Ну, что называется, мы все это уже читали. Книжки 1984. Поки весь світ бореться за приватність, Росія за тотальний контроль. Новий месенджер Макс це не про спілкування, а радше про підслуховування. Головне, щоб усе було за гостом. Яким має бути наступний удар в глибі РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 450 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.